Вітаю усіх! Сьогодні я готувала легкий салат з куркою. Для цього я взяла частинку свіжої капустини, порізала її, висипала в миску і злегенька її рукою пожмякала, для того, щоб вона стала м'якшою. Другим я брала огірок, свіжий огірок, один ось такий продовгуватий, але він невеличкий, оскільки я готувала салат на дві особи на вечерю, якщо на більше, то треба збільшувати кількість продуктів. І порізала смужками цей огірок. Потім взяла одне відварене яйце і теж різала смужками. І невеличку грудку відвареного курячого філе. Можна порвати його на волокна, можна порізати. Теж старалася я різати смужками. Ну, це вже як вийде, ось так в мене вийшло. І на завершення невеличкий пучок зелені, кріп мене. Порізала дрібненько і додала до всіх попередніх складників. Тепер посолила до смаку, додала чорного меленого перцю, можна й не додавати, це вже хто за бажанням. І е, додала майонез. А тепер добре перемішала всі складники нашого салату.
щоб вони подружилися між собою, поєдналися зі смаками. І тепер я вже буду дегустувати. Накладаю в салатничку і готовий у мене салат. Ось такий гарний легенький салат з куркою у мене вийшов. Кому б сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. До зустрічі!